Кохана, я куколд, рогатий лох, який іде журбою. Ці слова ніхто не придумав, їх придумала щойно я. Але що є поняттям, коли я збуджуюся від думки, що моя дружина буде з іншим? Поняття куколд дуже тісно переплітається з садомазохістичним збудженням від болю. Але чи точно це можна назвати якоюсь девіацією сексуального збудження? Нагадую, що девіація та девіантна поведінка описує той формат збудження, коли самі деталі, образ та ситуація збудження видозмінена від нормальної. Але що на сьогодні є нормою? Норма все ж таки стосується більш фізіологічних процесів нашої сексуальності. А вже в інших питаннях нас тут обмежує тільки морально-етичний кодекс, розуміння подружньої вірності та зради і, звичайно, наші внутрішні певні рамки. Тож, чи дійсно мене зробили рогатим, чи дійсно мене як чоловіка принизили, якщо мене збуджує, що моя дружина буде з іншим. І ось тут, ви знаєте, деталі мають значення. Мова йде про той формат стосунків, коли ми відкриваємо в собі певне бажання і пробуємо це програвати. І уявіть собі, коли чоловік приходить до жінки і каже: я хочу, щоб ти сходила на побачення з іншим, а потім детально розказала мені усе, що там було. А ще за можливості поклади диктофончик в кишеньку, щоб я чув, про що ви розмовляєте. Іноді куколди переписуються з сторінки своїх дружин з іншими чоловіками. Хтось тут може запідозрити латентну гомосексуальність, що чоловік якось в образі жінки наближається до іншого чоловіка, вони обмінюються нюцами, і так можна поконтактувати з чоловічою енергією. Але насправді питання в тому, що чоловік робить ту роботу, на яку не завжди погодиться жінка. Уявіть собі, дружина може не знати про те, що її чоловік грає в такі ігри. А потім він просить її сходити на побачення з тим, кого він їй підібрав. І отут, дивіться, це може бути чесно, етично, прозоро, як ми завжди з вами вчимо в наших відео, що є дуже багато речей, які ми можемо впровадити етично. Тому що є поняття парної норми, і в парній нормі взагалі немає меж, крім чинного законодавства, розумієте? А можна це зробити, знаєте, отак хтиво, нечемно, нечесно, прикрившись новими цікавими словами. Ось як в першому варіанті робити можна, як в другому – ні в якому разі. Тож, куколдом ви можете стати, якщо ваша дружина теж загорілася і збуджується від ідеї, щоб сходити на побачення з іншим. Її також збуджує момент поділитися з вами деталями сексу, флірту чи якихось взаємин. Є куколди, які більше схиляються до теми Статевого контакту з іншим чоловіком, а є куколди, які більш про романтичний зв'язок. Уявіть собі, куколди можуть місяцями листуватися з іншими чоловіками на романтичні теми, обмінюватися листівками, фотографіями з життя чи віршами. І все це, звичайно, в деякій мірі дозволяє відчути збудження. Але що саме збуджує людину в такому випадку? Дивіться, в нас у всіх є такий захисний механізм психіки, як сексуалізація. Коли речі, які, здавалося б, мусять травмувати, мене чомусь збуджують. Коли це може трапитися? Після наявної травми, як в реальному досвіді, так і травми свідка. Куколдом може стати чоловік, який колись переживав зраду, і вона застала його зненацька. Або чоловік, який в вихованні батьком чув, що можливі зради від жінок. Він міг травмуватися, коли мати пішла з сім'ї. Він міг травмуватися, коли якісь дуже болісні там вияснення стосунків були через стінку в сусідів. І його психіка намагалась це якось перетравити. Коли ідея шлюбу, ідея моногамного шлюбу настільки підірвана, що психіці потрібно знайти певне вивільнення та розслаблення. В такому випадку сексуалізація – це спосіб не просто зняти напругу, а знайти щось приємне. Мабуть, більш розповсюдженим прикладом буде ситуація, коли жінка, яка пережила гвалтування чи насилля, з часом починає дивитися таку категорію порно або просить секс дещо жорсткішим. Це може також бути варіантом захисного механізму сексуалізації. Просто чоловік, який має травму, це так стигматизовано, як це, в чоловіків вже немає травм, чоловіки не плачуть, чоловіки не бояться, чоловіки не сумують і не страждають через зради. І тому, здавалося б, мати якусь девіацію, яка виникла ще й через минулий травматичний досвід, може якось підривати чоловічість, таку маскулінність. Але, знову ж таки, ми з вами і на цьому каналі, і, в принципі, в такому нашому свідомому житті, в свідомому споживанні контенту бачимо, що, відходячи від застарілих догм, ми стаємо щасливішими, а не розбещенішими. І це все має сенс, якщо ви знайдете для себе щось, що вам підходить. І тому іноді історія з куколдом – це формат, коли ми в наші сексуальні стосунки додаємо тих нових відчуттів, які роблять нам краще. Чи є альтернативна варіація для жінки? Так, і це називається Queen Cold. Жінка, яка збуджується від контакту з іншими жінками. І чоловіки зараз почнуть жартувати, от би мені мою дружину Queen Cold. Але пам'ятайте, що і у куколда, і у Queen Cold є насправді дуже багато влади. Коли я працювала з парою, де чоловік був куколдом, здавалося б, от він іде за якоюсь своєю травмою, за якимись своїми дивними хворими фантазіями, вподобаннями. Мабуть, він якийсь принижений. Особливо, якщо уявити, що є такі сексуально принизливі деталі, він просить жінку, щоб сім'яну рідину то інший чоловік залишив на трусиках, і от зараз він побачить це, дружина прийшла, він просить дружину роздягтися. От який він принижений, от як багато в цьому, от знаєте, такої домінантності іншого чоловіка. Але насправді та ситуація, з якою я часто працюю в парах, де є куколд чи квінколд, це те, що саме він керує. І іноді він стає іноді не просто домінантним, а ще й авторитарним по відношенню до іншого партнера. Тому що все ж таки першочерговою була фантазія і сексуалізація куколда чи квінколда. І тільки потім, якщо все було правильно проговорено, партнер чи партнерка стає співучасником. Тож такий формат точно лоскоче нерви, такий формат точно підходить, коли ви шукаєте нові відчуття, але в такому форматі обов'язково повинні бути домовленості. І перша домовленість про те, скільки прав віддається отому іншому чоловіку. Він нібито під контролем куколда, але як довго? Як бути, якщо в режимі реального часу куколд відслідковує дружину, слухає їхні побачення, слухає їхній секс, а потім зв'язок переривається? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що б ви робили. Чи втратили б ви владу в цій ситуації, якщо перестали чути свою дружину? Скільки влади віддається дружині і чи точно вона згодна настільки підпорядковуватися своєму чоловікові куколду? Ну і одразу на думку спадають якісь ситуації, коли якось той інший чоловік, який не знає про цю всю гру, дізнається про неї. Наскільки це чесно по відношенню до інших людей? Моя думка і моє бачення – це попереджати про такі формати. Але, на жаль, я знаю, що пари, в яких є куколд, вони по-особливому, зберігаючи секрет, будоражаться, збуджуються та по-живому якось так проживають оце здивування іншої людини. Для мене це різноманіття якогось не тільки садомазохізму, а ще й, мабуть, оцього ексгібіціонізму, да, тому що у ексгібіціоністів особливе збудження від цього шоку людей. І я думаю, що в парі жінки та куколда там теж є певний такий шарм, коли вони повідомляють оцього третього чоловіка про те, що такий формат відбувався. Тож, я думаю, що цей формат не можна ввести в свою сім'ю штучно. Ви прийдете до цього питання, коли Помітите в собі певні дзвіночки. Тобто у вас з'являються фантазії, еротичні сни про те, як ваша дружина, там, не знаю, цілується з вашим кумом або кудись їде, ви знаходите якісь фото та відео, і вас нібито отак охоплює лють, а потім збудження. І ви, побачивши ці інтимні фото дружини, де вона позує для іншого чоловіка, хочете, щоб вона зробила ще пікантніше, ще еротичніше. І от в таких випадках, якщо ви відмічаєте певні зміни в своїй поведінці, можна рухатись в сторону формату куколд. Але, знаєте, отак тиць-пиздиць це впроваджувати в своєму житті, звичайно, ми не рекомендуємо, тому що за цим стоїть певна історія, не хочу так гучно називати її травмою, але певна історія, за якої психіці довелося вжити такий механізм, як сексуалізація. А я нагадую, що ви можете підтримати наш канал, не тільки підтримати ідею стати куколдом, вся інформація буде під відео, а ще в коментарях я чекаю формат такого, знаєте, секретного опитування. Давайте у відсотках напишете, скільки відсотків маленького куколда живе в вас прямо зараз.